Друзі, сьогодні прекрасний день для того, щоб трошки помагічити, тобто зробити певні речі. Якщо комусь цікаво, слухайте. І зробіть це сьогодні. Прекрасно це зробити сьогодні. Перше, це очистити свій простір від негативних якихось своїх емоцій, від негативної енергії, простому. Поділіть уявно свій простір, де ви живете, от наче що ви квад... живете в такому квадраті. Там є чотири сторони. І в кожну сторону, да, поставте півстакана е, солі, обичної солі. Попросіть цю сіль очистити ваш простір. І можете навіть проговорити, якщо вам буде йти із середини щось, то можете це проговорити. Від чого? Бо ви знаєте, що відбувалося в цьому будинку на протязі року, що ви відчували і так далі. Якщо нічого не йде, просто поставте сіль, попросіть її, щоб вона очистила ваш простір. На другий, це ставите це на ніч. На другий ранок ви ці, цей сіль висипаєте в унітаз, змиваєте водою. І просто дякуєте стихії води за те, що вона змила і забрала оцей весь негатив. Далі ви сідаєте в якомусь тихому місці, де вам ніхто не буде заважати, можете запалити свічку, можете включити таке, щоб легесенька-легесенька музика така була, якась спокійна, яка вас заспокоює. Кожного вона своя. І погружаєтеся в себе. Можете лягти, якщо вам так зручніше. І починаєте дякувати. Дякувати Богу за все. Дякувати своєму тілу за те, що воно бачить, чує, ходить. Дякувати всьому тому, що відбувалося у вас в цьому році, навіть негативним ситуаціям. Проаналізувати їх, якщо в когось виходить це зробити, для чого вони вам були дані, подякувати цим людям, які взаємодіяли з вами. От таку практику вдячності зробіть. Все те, що буде вас впливати, неважливо, як це буде, неважливо, там, не думайте, чи це правильно, неправильно, все буде правильно. Те, що у вас буде йти отут з середини, це все буде правильно. Якщо у вас заклалася якась образа на когось, і ви хочете е, попросити пробачення або е, пробачити цю людину, ви просто уявіть цю людину і поговоріть з нею, вискажіть їй свої емоції і пробачте їй. Або подякуйте їй. От все, як у вас, відчуйте, відчуйте, як у вас буде йти це все зсередини.
Потім, після того, як ви дякуєте всім і всьому за все, ви починаєте робити маніфестацію того, що ви хочете, як би було в наступному році. Тобто робите і переходите на ту ветку реальності, в якій би ви хотіли жити. От прям чітко, з всіма своїми емоціями, даючи туди свою енергію, своїми відчуттями. От у всі сфери свого життя. Ви йдете в всі сфери свого життя. Будинок, в якому ви хочете жити. От ви прям заходите, ви бачите, який він, якщо ви хочете змінити свій будинок. Якщо хочете бути в тому самому місці проживати, ви все одно щось хочете, можливо, змінити. Або ви бачите, як він наповнений радістю, де вам добре, приємно бути кожного дня, в кожного своє. Потім далі йде сфера там відносини, да, наприклад. Ви бачите свого партнера, або в кого немає, ви, ви уявляєте і прям детально проговорюєте, яким би ви хотіли, щоб він був, проявився у вашій ветці реальності. Або якщо вас навіть щось не влаштовує в ваших відносинах, ви бачите свого чоловіка, дякуєте за те, що все одно він щось, щось вам приніс корисне. Дякуйте йому за це і бачите його таким, яким би ви хотіли його бачити. Тобто ви надаєте йому е, тих, як би сказати, да, чертив характеру, яких би ви хотіли, щоб в ньому були, якщо в нього немає такого. Ви бачите дітей, ви бачите свої відносини з цими дітьми. От прям проживіть своє нове життя у всіх сферах свого життя, робота. Якщо ви навіть не міняєте роботу, там, де ви знаходитеся, але ви там себе відчуваєте добре, вам платять гарні гроші, ви маєте ці гроші, ви їх прям бачите, ви в них не нуждаєтесь, у вас відчуття, що все буде добре. Ви бачите, що з вашим тілом все добре, що ви здорові, ви щасливі. От в всіх сферах, от все те, що ви хочете, якби ввійдіть в ту ветку реальності, тому що вона вже є. Вам тільки треба перейти.